Розпочинаємо хресну дорогу Пречистої Діви Марії. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Претерпівай за нас страсті Ісуса Христа, Сина Божий, помилуй нас. Претерпівай за нас страсті Ісуса Христа, Сина Божий, помилуй нас. Претерпівай за нас страсті Ісуса Христа, Сина Божий, помилуй нас. Чи є хресна дорога Господа нашого Ісуса Христа дорогою кожної людини? Напевно, що так, бо неможливо прожити вік без терпіння, зречення, осудження, бо закінченням життєвої мандрівки є смерть і погребіння. А продовження земного життя є життя вічне, яке отримуємо через Воскресіння. Протягом довгих століть у католицькій церкві існує традиція розважати над хресною дорогою Спасителя. Більше того, ми розважаємо над нею через призму нашого власного життя. Пресвята Богородиця разом із своїм Сином пройшла хресну дорогу. Стації, над якими будемо розважати, названі Хресною дорогою Пречистої Діви Марії. Вони допоможуть нам збагнути вартість жертви і співтерпіти з Ісусом Христом. Ми спробуємо побачити очима Пресвятої Богородиці все те, що довелося пережити її єдинородному Синові, ідучи до місця страти, заглиблюючись у страждання Ісуса Христа, переосмислимо їх, щоб зрозуміти та оцінити все те, що зробив для нас Христос. Стація перша. Ісуса засуджує на смерть. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. Це було рано, вдосвіта, у п'ятницю, коли я побачила свого, свого сина, це була наша перша коротка зустріч, з того часу, як вони забрали його від мене. Його знівечене і обезкровлене тіло викликало глибокий пронизливий біль у моєму серці. Немов від холодного удару меча, гіркі сльози котилися по моїх щоках. Пилат, сидячи на суддівському троні, запитав у юрби, чому вони хочуть стратити мого улюбленого сина. У відповідь пролунали голоси: «Розпни його! Розпни його!» Я хотіла просити їх про помилування, але я знала, що все це мало статися, то стояла мовчки і гірко плакала. Господи Ісусе, мені важко уявити собі ті душевні страждання Твоєї Матері, які вона терпіла через немилосердне засудження Тебе на смерть.
Але чому сьогодні я, нещасна грішниця, завидую у своєму серці, вигукуючи тим самим із юрбою «Розпни його»? Чому я осуджую своїх ближніх, взиваючи тим самим «Розпни його»? Чи не приношу я цим душевний болів і страждань Тобі, мій найсолодший Ісусе, і Твоїй пренепорочній Матері? Ісусе, прости мені. Під Твою милість прибігаєм, Богородице Діво, молитвами нашими не скорботи не погорди, але від бід визволи нас, єдина чиста і благословенна, Пресвятая Богородице, спаси нас. Претерпівий за нас страсті Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Стація друга. Ісус бере на себе хрест. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. Відновивши трохи сили, я пішла з юрбою до виходу на площу. Двері рвучко відчинилися, і мій син вийшов, спотикаючись. Вояки насміхалися з нього, ідучи за ним. Два чоловіки взяли важкий дерев'яний хрест і поклали його на плечі мого улюбленого сина. Вони показали йому дорогу на Голгофу. Біль мого серця за ним був нестерпний. Я хотіла взяти хрест і сама нести його на місце страти. Але я знала, що все це мало статись, тому продовжувала іти мовчки. Господи Ісусе, я благаю Тебе, прости мені те, що я так багато разів додавала тягару до Твого хреста, закриваючи свої очі на біль і самотність моїх ближніх. Прости мені те, що так часто знаходжу час на пусті балачки, але уникаю розмови з людьми, які потребують моєї допомоги. Допоможи мені стати такою, як Марія, завжди старатися полегшити нести життєвий хрест ближніх. Ісусе, прости мене. Під Твою милість прибігаєм, Богородице Діво, молитвами нашими не скорботи не погорди, але від бід визволи нас, єдина чиста і благословенна. Претерпівий за нас страсті Ісусе Христе, Сина Божий, помилуй нас. Стація третя. Ісус падає перший раз під хрестом. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. Я трималась поруч мого сина, коли він йшов в напрямку Голгофи. Ніщо і ніколи не ранило мене більше від того, коли я дивилась на його страждання.
Я бачила, як важкий хрест врізався у його поранені рамена. Моє серце обливалося гіркими сльозами, коли я дивилась на його закривавлене обличчя, на те, як падає його кволе тіло під тягарем хреста. Ісус впав на землю. Вояки почали бити його ногами. Я думала, що мій улюблений син уже мертвий. Від цієї думки тіло моє почало тремтіти. Ісус повільно підвівся і почав знову йти, а вони продовжували бити його по спині. Я хотіла захистити моє найулюбленіше дитя, віддавши своє власне тіло на муки, але я знала, що все це мало статися, то йшла мовчки і плакала. Господи, як часто я бачила, що Ти падаєш, і не так, як Твоя матір. Співстраждала з тобою, але залишала тебе без опіки. Як часто я бачила людей, котрі робили помилки і насміхалися з них замість того, щоб їм допомогти. О, як часто я розлючувалася через те, що хтось робив не по-моєму. Марія супроводжувала та підтримувала тебе протягом усіх твоїх страждань. Допоможи мені бути подібною до неї через опіку та любов до своїх ближніх. Господи, помилуй мене. Ісусе, прости мене. Під Твою милість прибігає, Богородице Діво, молитвами нашими скорботи не погорди, але від бід визволи нас, єдина чиста і благословенна. <clears throat> Стація четверта. Ісус зустрічає свою riдаючу матір. Мені вдалося пробитись крізь розлючений натовп і йти поруч мого єдинородного сина. Тоді я назвала його по імені крізь гомін юрби. Ісусе! Він зупинився. Наші очі зустрілися. Мої повні терпіння і сліз, його повні болю і збентеження. Я почувалася безпорадною. І тоді його очі сказали мені: бадьорися, бо в моїх стражданнях є мета. І коли він знову рушив, я зрозуміла це, я подалась за ним тихо, молячись. Господи Ісусе, пробач мені за всі рази, коли наші очі зустрічалися, але я відверталася свій, свій бік. Пробач мені за всі рази, коли я противилася Твоїй святій волі і нарікала на речі, котрих так часто не розуміла.
Пробач мені за всі рази, що я була незадоволена та збентежена малими незручностями, котрі виникали в моєму житті. Пробач за те, що часто падала духом і була неуважна на твій заклик. Бадьорися і будь мужньою. Так, Господи, наші очі зустрілися багато разів, але, на жаль, безплідно. Ісусе, прости мені. Під Твою милість прибігаєм, Богородице Діво, молитвами нашими не скорбота не погорди, але від бід визволи нас, єдина чиста і благословенна. Претерпівай за нас страсті Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Стація п'ята. Симеон з Киринеї допомагає Ісусові нести хрест. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. Тепер я могла бачити цілковиту знемогу на обличчі мого сина, коли він з останніх сил намагався нести свій важкий тягар. Здавалося, що кожен його наступний крок буде для нього останнім. Я відчувала постійно його біль у своєму материнському серці і хотіла, щоб уся ця жахлива подія якнайшвидше закінчилась, а раптом я зауважила якусь метушню біля Ісуса. Вояки витягли з натовпу Симеона, котрий їм противився. Вони змусили його взяти хрест, щоб полегшити тягар моєму синові. Симеон запитав вояків, чому він має нести хрест, але я знала чому, тож продовжувала йти мовчки. Господи Ісусе, як часто я відмовлялася Тобі допомогти. Я була і залишаюся самолюбом, який на Твоє прохання ставить недоречні питання. Не дозволь мені залишитися такою, як Симеон, але допоможи стати подібною до Твоєї Матері Марії, яка завжди мовчки слідує за Тобою і кориться Твоїй святій волі. Ісусе, прости мене. Під Твою милість прибігаєм, Богородице Діво, молитвами нашими не скорботи не погорди, але від бід визволи нас, єдина чиста і благословенна. Пресвятая Богородице, спаси нас, претерпівай за нас страсті Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Стація шоста. Свята Вероніка обтирає Ісусове обличчя. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи.
Я ступала поруч Ісуса, коли одна жінка, пройшовши повз вояків, підійшла до мого сина, зняла із себе хустину і почала обтирати нею його спітніле та закровавлене обличчя. Та вояки накинулись на неї і негайно відтягли її назад. Здавалося, що вираз її обличчя хоче запитати, чому ви це робите йому? Але я знала чому, тож продовжувала іти мовчки. Господи, ця жінка віддала Тобі усе, що лиш могла. З іншого боку, я завжди хотіла брати більше, ніж давати. Щоденно я мала безліч чудових нагод дати Тобі щось приємне, даючи своїм ближнім. Але, на жаль, я опускаю ці нагоди, проходячи повз. Мій любий Спасителю, не питай мене, чому я знову і знову це роблю, але допоможи мені розбудити моє закам'яніле серце і віддати Тобі його. Ісусе, прости мене. Під Твою милість прибігаєм, Богородице Діво, молитвами нашими не скорботи не погорди, але від бід визволи нас, єдина чиста і благословенна. Пресвятая Богородице, спаси нас. Претерпівай за нас страсті Ісуса Христа, Сина Божий, помилуй нас. Стація сьома. Ісус друге падає під хрестом. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. Мій син падає вдруге, і знову мене охоплює біль і смуток через те, що він мусить померти. Я поволі почала просуватися в напрямку Ісуса, але вояки загор... загородили мені дорогу. Він повільно підвівся і знову почав йти до місця своєї страти. Дивлячись, як мій Ісус падає, піднімається і знову продовжує свій хресний похід, моє серце обливається жалем і сльозами. Але я знала, що це мало статись, тож продовжувала іти мовчки. Господи Ісусе, Твоя матір Марія була найвірнішою з усіх, яка не залишала Тебе у Твоїх терпіннях. Ніякі болі та страждання, що розривали її материнське серце, не могли зупинити її. Господи, як часто я відверталася від Тебе, роблячи гріх, як часто я була причиною того, що інші відверталися від Тебе. Мій любий Спасителю, я благаю Тебе, Ісусе, будь мені милостивий до мене. Прости мені.
Під Твою милість прибігаєм, Богородице Діво, молитвами нашими не скорботи не погорди, але від бід визволи нас, єдина чиста і благословенна. Претерпівий за нас страсті Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Стація восьма. Ісус промовляє до жінок: Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. Я йшла позаду мого сина. Коли побачила, як він зупинився, до нього підступили кілька жінок, котрі заливалися сльозами жалю. Він промовив до них: не плачте наді мною, а заплачте радше над собою і над вашими дітьми. Вони мали нагоду прийняти його як Месію, але як їх багато інших, вони не прийняли його. На жаль, вони не бачили зв'язку між його приходом і страсною смертю. Але я бачила це, також продовжувала слідувати за ним мовчки. Мій Спасителю, багато разів я поступала, як ті жінки, часто бачила провини інших і намагалася шкодувати їх, але як рідко просила у тебе прощення моїх власних прогрішень, котрих старалася не помічати. Дякую тобі, Ісусе, що Ти відкрив мені очі через тих жінок. Прости мені, Господи, за мою сліпоту. Ісусе, прости мене. Під Твою милість прибігаєм, Богородице Діво, молитвами нашими не скорботи не погорди, але від бід визволи нас, єдина чиста і благословенна. Пресвятая Богородице, спаси нас. Претерпівий за нас страсті Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Стація дев'ята. Ісус падає третій раз під хрестом. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. Це третє падіння Ісуса спричинило мені сильне страждання. Не лише тому, що Він знесилений упав обличчям на кам'янистий шлях, але й тому, що Він був вже майже на вершині страшної гори, де мало розп'яти мого сина. Вояки схопили його і почали тягнути по землі, лаючись та зневажаючи його. Моє серце виривалося з грудей, коли я уявляла собі, що очікую мого сина через декілька хвилин. Але я знала, що все це мало статись, також мовчки піднімалася за ним на вершину гори. Мій любий Ісусе, Я знаю, що багато разів обіцяла допомогти іншим людям, але коли це ставало невигідним чи вразливим для мене, то я залишала їх, шукаючи собі оправдань. Допоможи мені, Господи, бути такою, як Твоя матір, ніколи не забирати руку допомоги від потребуючих. Ісусе, прости мене. Під Твою милість прибігаєм, Богородице Діво, молитвами нашими на скорботи не погорди, але від бід визволи нас, єдина чиста і благословенна. Претерпівай за нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Стація десята. З Ісуса здирають одяг. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. На кінець мій син звільнився від тяжкого тягару хреста. Я думала, що він матиме нагоду трохи відпочити по своїй важкій дорозі, але вояки відразу почали зривати з його обкривавленого тіла одежу. Вигляд мого сина в такому страшному стані був нестерпним. Але я знала, що це все мало статись, тож стояла нерухомо і тихо плакала. Господи, своїм способом життя я неодноразово зривала з Тебе одежу. Я часто відбирала хитрістю та обманом чиєсь добре ім'я, присвоюючи його Тобі. Як часто я понижувала гідність людей через своє упередження ставлення до них. Ісусе, так багато разів я зранила Тебе через те, що зневажила інших. Допоможи мені, Господи, бачити Тебе у своїх ближніх. Ісусе, прости мені. Під Твою милість прибігаєм, Богородице Діво, молитвами нашими не скорботи не погорди, але від бід визволи нас, єдина чиста і благословенна. Претерпівай за нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Стація одинадцята. Ісуса прибивають до хреста. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. Вояки штовхнули Ісуса на хрест, і Він добровільно дав себе розп'яти. Коли вони прибивали його руки і ноги, я відчувала нестерпний біль у своєму серці. Тоді вони підняли хрест вгору, так це був він, мій улюблений син, прибитий до хреста. Він, якого так сильно люблю, навіть тоді, коли він став зневажений, висміяний і оплюваний останній хвилині свого земного життя. Але я знала, що все це мало статися, тож стояла нерухомо і мовчки молилася.
Господи, які страшні зневаги та муки Ти витерпів за мене, який нестримний біль роздирає материнське серце Марії, котра дивиться на смерть свого єдинородного Сина, що вмирає за мене на хресті. Ви обоє готові простити мені відразу ж тільки як я покаюся за мої гріхи. Допоможи мені, Господи, навернутися із моєї гріховності. Ісусе, прости мене, під Твою милість прибігаєм, Богородице Діво, молитвами нашими не скорботи не погорди, але від бід визволи нас, єдиночиста і благословенна. Стація дванадцята. Ісус вмирає на хресті. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. Чи може бути в світі більший біль від болю бачити на власні очі смерть свого єдинородного Сина? Я, котра привела на світ Спасителя, тепер я під хрестом, на якому він вмирає, схиливши свою голову. Кінець. Його земні страждання закінчилися, але мої продовжують наповняти чашу терпінь. Так, це повинно було статися, і я мала це прийняти. Тож я стояла і мовчки ридала. О мій любий Ісусе, будь милостивий до мене за всі мої гріхи, які я поповнила супроти Тебе і своїх ближніх. Я щиро дякую за Твій великий акт любові. Ти сказав, ніхто не спроможний любити більше, ніж тоді, коли він за своїх друзів своє життя віддає. Дозволь мені бути завжди Твоїм другом. Навчи мене віддати своє життя за друзів і не зазнати знову невдачі. Ісусе, прости мене. Під Твою милість прибігаєм, Богородице Діво, молитвами нашої нескорбота не погорди, але від бід визволи нас, єдиночиста і благословенна. Претерпівий за нас страсті Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Стація тринадцята. Ісуса знімають з хреста. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. Натовп розійшовся, я тихо стояла під хрестом з одним з Ісусових учнів і дивилася на мертве тіло мого улюбленого сина. Йосиф Ариматейський купив полотно, зняв тіло Ісуса і поклав його до гробу. Я відчувала, як мене охоплює глибокий жаль. Одначе я відчувала і глибоку радість. Так земне життя закінчилося для мого сина у страшних муках, але це принесло спасіння для всього людського роду. Я знала, що все це мало статися, тож продовжувала молитися пошепки.
І через мої гріхи та провини рани Спасителя кровоточать і сьогодні, обтяжені цвяхами несправедливості, брехні, ненависті та й байдужості, але тепер, мій любий Спасителю, з глибини мого серця благаю Твого всепрощення. Допоможи мені прожити моє життя достойно та гідно Тебе і Твоєї Матері. Ісусе, прости мене. Під Твою милість прибігаєм, Богородице Діво, молитвами нашими не скорботи не погорди, але від бід визволи нас, єдина чиста і благословенна. Претерпівий за нас страсті Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Стація чотирнадцята. Ісуса вкладають до гробу. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. Йосиф Ариматейський, обгорнувши мертвого Ісуса полотном, поклав його у гробі. Мої сльози зросили землю, яка прийняла мого найулюбнішого сина у своє лоно. Я востаннє подивилася на Ісуса. Гріб, в якому залишилась лежати моя дитина, запечатали, прикотивши до входу камінь. Я знала, все це мало статися з тобою, тому буду продовжувати чекати обітницю Воскресіння. Так, мій Господи, все це повинно було статися, тому що Ти любиш мене понад усе на світі. Все, що Ти спросиш, просиш від мене, це жити праведним життям. Ти ніколи не казав, що таке життя буде легким, тому зараз я бажаю залишити гріх і жити лише для Тебе у своїх ближніх. Ісусе, прости мене. Під Твою милість прибігаєм, Богородице Діво, молитвами нашими не скорботи не погорди, але від бід визволи нас, єдино чиста і благословенна. Претерпівай за нас страсті Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Кінцева молитва. Дозволь нам навернутися до Тебе, Господи, щоб ми могли прославляти Тебе і Твою найсвятішу Матір. Додай нам мужності вистояти проти Твоїх неприятелів. Допоможи нам, милостивий Боже, щоб ми, покладаючись на опіку Пречистої Діви Марії, могли позбутися немочі через Господа нашого Ісуса Христа. Амінь. Свого власного Сина Бог не пожалів, а жертвував Його за нас всіх. Помолімося на святіш, намірення святішого Отця. Отче наш, що єси на небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими на скорботу не погорди, але й від бід визволи нас, єдина чиста і благословенна. Претерпівай за нас страсті Ісуса Христа, Сина Божий, помилуй нас. Претерпівай за нас страсті Ісуса Христа, Сина Божий, помилуй нас. Претерпівай за нас страсті Ісуса Христа, Сина Божий, помилуй нас.